Я сам же ж підприємець і вважаю, що підприємці міста Калуші повинні, в міру можливостей працювати чесно, прозоро, соціально відповідально. Все місто знає, хто такий Федоляк. Було питання на сесії про надання йому земельної ділянки, під гаражі чи що. Ну, я встав на сесії і сказав, спитав про цього підприємця. Кажу, як він там платить податки. Кажу, наскільки я знаю, це такий підприємець, що маю право на свою власну думку. Без усякої задньої мислі. На другий день зустрічаємо мене в місті, мені погрожує. Я, звичайно, це всерйоз не сприйняв, бо не думав, що людина наскільки може бути примітивна. І справді, через 2 дні лишив машину під хатою. Якраз відкривався футбольний турнір, машина стояла буквально 10 хвилин. Забіг в хату і вийшов. Всі колеса порізані. В той час якраз він... Ну, це 100% він, я це знаю, навіть хвилини не сумніваюся. Я звернувся до начальника міліції, він там Чекмарьов був, він сказав, все, до 10 днів не буде питань. Пройшло 10 днів, реакції ноль. Ну, мене вже перемкнуло в той час. Знову виноситься повторно це питання, знову я встаю. Ну, всі мене підтримали, бо всі знають, що таке. Ви знаєте, магазини «Відродження», з чого то й почалося. А Вікторія, це як його, Біла Троянда. Це ж не я сам вирішив, це мене підтримали підприємці, бо всі такої точки зору, ну всі мовчать. Син лишив машину у дворі, там навіть не видно з вулиці у мене, що машина там стоїть. Рано встаю, вся машина побита. Поцарапана, вірніше. Ну це взагалі, звертаюся повторно. В міліцію вже по повторному випадку. Пройшло півроку, реакції ноль. Ніхто нічого йому не може зробити. Він себе вже так веде, що тут у місті, як кажуть, він не підприємець, навіть бандитом його не можна назвати. Ми там за Личука боремося, з Форовичем боремося, це небо і земля. Я ж кажу, що комуністи, що партія регіонів, то ще небо і земля. От де страшно.